Власне, в контексті тих подій, які є сьогодні в Україні, в тому числі і пов'язана з ситуацією в Криму і на Донбасі.
Угу. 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 Угу.
Тобто, як там, можливо, реалізовуються ці питання, що ви про це знаєте, і як, власне, з якими проблемами сьогодні стика-, зіштовхуються жінки, які вла-, і, е, тимчасові переселенці на материковій території України.
Угу. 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 Угу.
Тобто, можливо, щось про це зможете сказати, і як їм допомогти, які є ем, механізми уповноваженого, як він може зарадити їм, і, можливо, якісь поради, куди їм звертатися, які процедури чи щось в цьому роді.
Угу. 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 Все зрозуміло. Добре. Лиха біда начало. Законодавство, будемо називати його скорочено, антидискримінаційне, яке сьогодні матеріалізовано в майже два, так би мовити, нормативні документи. Основний закон – це про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні, прийнятий і восени дві тисячі дванадцятого року, набув чинності в листопаді дві тисячі дванадцятого року. І це деякі положення десята-тринадцята статті Закону України про Уповноваженого Верховної Ради України. Оскільки згідно з законодавством антидискримінаційним, я його буду скорочено називати, уповноважений визначений тією національною інституцією, яка уповноважена моніторити ем, ситуацію, контролювати зі станом е, дискримінації або недискримінації, да, в Україні стосовно різних груп населення. Ем, питання нове. Я б, я би так сказала, що ем, станом на дванадцятий рік мало хто в країні взагалі розумівся на слові дискримінація. Ще розмірковувати про такі речі, як пряма, непряма дискримінація, форми дискримінації, ознаки, тобто це взагалі вища математика, мабуть, була. Я думаю, що за цей час вже є певний позитив. Слово дискримінація або недискримінація багато вже кого не лякає. Звичайно, що починаючи свою функцію як національної інституції, ми виходили і виходимо ще досі від того, що перш за все потрібно проводити інформаційну роз'яснювальну роботу і в тому числі і освітню, просвітницьку діяльність з питань недискримінації. Задля цього ми об'єднали свої зусилля з експертами, як міжнародними, так і національними, яких було небагато. З міжнародними організаціями нам в цьому допомагає ПРООН, О Б С Є, фонд Еберта, багато організацій, з якими ми об'єднали Рада Європи, з якими ми об'єднали зусилля і в тому числі реалізуємо спільні проекти, спрямовані на просвітницьку діяльність.
Два роки ми сфокусовані на тому, щоб проводити тренінги для представників органів місцевої влади. На цьому був сфокусований поточний рік, дві тисячі чотирнадцятий. Ми роз'їжджались, понад тридцять виїздів було, тренінгів проведено в різних регіонах України з представниками місцевих органів влади. Далі ми розбивали, скажімо так, по цільовим групам представників тих органів влади або інституцій, які дотичні до питань дискримінації. Це судді, це адвокати, це працівники органів внутрішніх справ, це працівники освіти, охорони здоров'я, соціальної політики. Тобто були цільові такі групи, для яких проводились цільові тренінги. В листопаді минулого року, рік назад, була затверджена стратегія уповноваженого Верховної Ради України з питань протидії та запобігання дискримінації, яка, власне кажучи, містить таких п'ять основних напрямків діяльності, по, по яким розробляються, ну, план заходів, план заходів на поточний рік. На поточний рік. Ці п'ять напрямків фокусуються здебільшого стосовно, як я вже сказала, інформаційної, просвітницької діяльності, питання стосовно впливу на законотворчий процес, питання моніторингу ситуації з дискримінацією, питання співпраці з неурядовими організаціями і також взаємодія з органами влади. Тобто це п'ять основних напрямків. Що нам вдалося досягнути? Я вже сказала про те, що, в принципі, фокус на просвітницькій роботі у взаємодії з неурядовими міжнародними організаціями. Крім того, створена експертна рада при мені, як при представникові уповноваженого з питань недискримінації гендерної рівності. До складу експертної ради увійшли, знову ж таки, як окремі провідні експерти, так і неурядові організації, які спеціалізуються в цих питаннях. На засіданнях експертної ради ми розглядаємо питання, коли потрібно або порадитися, або знайти, ну, спільні рішення в таких складних питаннях, в тому числі, що набули, ну, суспільного резонансу, наприклад, там законопроекти, ем, законопроекти, е, внесені в Верховну Раду. Ну, я, я як приклад наведу резонансний законопроект, у нього просто зараз змінився номер, стосовно заборони пропаганди, верніше забезпечення прав дітей на безпечний інформаційний простір. По суті, законопроект, який був направлений на, на заборону пропаганди гомосексуалізму, який містив абсолютно явні, відверті дискримінаційні норми стосовно притягнення людей до відповідальності адміністративної, кримінальної за пропаганду гомосексуалізму. При цьому законопроект не надавав відповіді на питання, що є Цією пропагандою, які дії потрібно вважати пропагандою. Тому, звичайно, ми виступали абсолютно категорично проти цього закону. Були звернення до Верховної Ради, врешті-решт він був відкликаний, і два інших законопроекти відхилені подібних. Тут були об'єднані зусилля з громадськими організаціями, в тому числі ми проговорювали питання стосовно ризиків у разі прийняття цих законів і підготовки конституційного подання уповноваженого у разі їх прийняття. Крім того, ми були зосереджені на вдосконаленні законодавства антидискримінаційного, приведенні його у відповідність до міжнародних стандартів, тому що закон дванадцятого року – це дійсно революційний закон, але він містив, ну і досі ще містить деякі норми, які не відповідають, відверто скажемо, міжнародним стандартам. Закон був прийнятий в рамках, в тому числі, плану дій стосовно безвізового режиму. Одна із умов була прийняття антидискримінаційного законодавства, але тим не менше, навіть приймаючи його, сфокусувалися більше на декларації, да, декларативних нормах, тобто на, але не було запобіжників чи то захисту норм, які були спрямовані на захист людини від дискримінації. Тобто це декларації. Що таке дискримінація? Що за порушення антидискримінаційного законодавства наступає якась відповідальність, передбачена чинним законодавством. Ну, немає цієї відповідальності, її зараз немає. Да? От, є окремі норми ем, по, по, скажімо так, за певні дискримінаційні дії, які містяться в Кримінальному кодексі. Це злочини на ґрунті ненависті, це відповідальність за мову ворожнечі, за переслідування людей за релігійними ознаками, тобто є ряд норм в Кримінальному кодексі. І проте в той, у той же час, у той же час є проблеми із застосуванням цих норм, з необізнаністю суддів, низькою кваліфікацією працівників внутрішніх справ, оскільки всі ці злочини, які є дискримінаційними, які чітко підпадають під, ну, норми дискримінаційного законодавства, за яку має наступати ця відповідальність, кваліфікуються як хуліганські дії.
Принаймні ті звернення і наші запити до правоохоронних органів, до органів прокуратури, до суддів стосовно результатів розгляду цих навіть порушених кримінальних справ і результатів розгляду свідчать про це. Власне кажучи, тому ми і фокусувалися вже на визначенні цільових груп стосовно підвищення кваліфікації відповідних структур. Питання в тому числі декриміналізації процесу, пов'язаного із питаннями дискримінації. Питання перенесення тягаря доказування у випадку, коли порушується право людини і містить ознаки дискримінації. Що я маю на увазі? Здебільшого це питання пов'язані у сфері праці, це звільнення, це неприйняття на роботу з дискримінаційних мотивів, чітко не були розставлені акценти, і, по суті, люди в країні були позбавлені можливості якби захисту, тому що змагальний процес, просто класика звичайного цивільного процесу полягає в тому, що кожна сторона має довести ті обставини, на яка, на які вона посилається. Тим не менше, в питаннях дискримінації міжнародні норми свідчать, ну, міжнародні норми спрямовані на те, що в питаннях дискримінації людині достатньо заявити про те, що по відношенню до неї була вчинена дискримінація при подачі заяви до суду, описати, на її погляд, факти, і, а тягар доказування спростування цих фактів, зазначених, вже перекладається на відповідача. За аналогом, якщо так би мовити, за аналогом захисту честі і гідності, які сьогодні є в цивільному е, українському законодавстві, де, де тягар доказування перекладається на ту сторону, яку звинувачують в порушенні честі і гідності людини. Цього вперше, цього при прийнятті закону всіх цих речей не було враховано, була дуже обтяжена формулювання понять дискримінації, не все гаразд було з формами дискримінаційними. І, власне кажучи, після прийняття закону ми також об'єднали свої зусилля, брали активну участь в удосконаленні цього законодавства. І в результаті в травні цього року набули чинності зміни до основного закону, менше двох років пройшло, де, в принципі, закон максимально наближений до міжнародних стандартів. І в питанні, які я зазначила, тягаря доказування, і е, в питаннях е, розширення повноважень уповноваженого як національної інституції, де нам надане право звертатися до суду не тільки за захистом прав громадянина у разі порушення цих прав посадовою особою або органом влади, суб'єктами владних повноважень, а також у випадках, коли мова йде про суспільний інтерес, а не порушення права конкретної людини, наприклад, прийняття рішення органом влади або і не тільки органом влади, або навіть суб'єктом господарювання в суспільних інтересах, або якщо право людини порушено і настала дискримінація навіть з боку іншої фізичної особи. При цьому залишилась абсолютна норма в Цивільно-процесуальному кодексі, в Кодексі адміністративного судочинства про те, що, звичайно, уповноважений звертається, може звертатися із заявами про захист прав у випадку, коли особа з поважних причин не може самостійно захищати свої права. Тобто уповноважений в кожному випадку доводить суду, чому він подає самостійний позов, чому людина обмежена в праві. Да? Це може бути обмеження дієздатності, це може бути неповнолітня, наприклад, дитина, ну, ціла низка обставин. Людина може знаходитись на лікарняному ліжку і таке інше. Тобто ми тільки пояснюємо ці обставини.